Вже другу свою річницю Кривий Ріг відзначає в час Великої війни. Завдяки зусиллям військових і підтримці громади місто змогло захиститися і не пустити окупанта на свою територію.
Я вдячний кожному. Я вдячний кожному, хто там приймав участь у будівництві фортифікаційних споруд. Я вдячний кожному, хто допомагав і зараз допомагає нашим військовим, нашим переселенцям, їх в Кривому Розі вже 80 тисяч, нашим лікарям. Кривий Ріг є головною госпітальною базою на зараз всього півдня України. У нас пролікувалось вже більше ніж 30 тисяч поранених хворих наших солдат.
Оксана Іванова – волонтерка. Від початку війни громадська діячка офіційно представляє одну із частин, що нині боронить країну на Авдіївському та Покровському напрямках.
Частину ми їздили з концертами, ми допомагали хлопцям, як завжди, смаколики, все, а потім вже пішло більш масштабно. Потім були це планшети, це були дрони, це є автомобілі, це є сітки, то все, що потрібно, це були ліки, все, що потрібно, все ми передавали. По запиту я співпрацюю з багатьма волонтерськими штабами, громадськими організаціями. Користуючись нагодою, я хочу від себе особисто та від військової частини висловити велику подяку Олександру Юрійовичу, Вікторії Третяк за те, що вони допомагають. Допомагають з усією душею і з відкритим серцем. Я не знаю, чи є ще в якому іншому місті така допомога нашим хлопчикам.
Підтримати кожного, хто потребує допомоги. Такі принципи об'єднали всіх тих, хто забезпечує нині життєдіяльність Кривого Рогу та його підприємств, навчає дітей, виробляє речі першої необхідності, надає городянам побутові й медичні послуги. А ще дбає про комфортні умови для проживання у місті, безпеку мешканців, збереження критично важливих інфраструктурних об'єктів.
Я вдячний кожному, хто ліквідує наслідки ворожих обстрілів. Було більш ніж 200 ракет і дронів, які влучили в Кривому Розі. І ви знаєте, є і загиблі, і поранені, і зруйновані житлові будинки, інфраструктура. І це дуже велика робота, яку там роблять і комунальні підприємства, і ДСНС по ліквідації наслідків цих ворожих обстрілів. Це дуже велика робота.
За активну громадську, волонтерську, благодійну діяльність, проявлений патріотизм, значний внесок у забезпечення обороноздатності Кривого Рогу та України, а також з нагоди 249-ї річниці заснування міста криворіжців сьогодні відзначили подяками від голови Ради оборони міста. Серед нагороджених освітяни, громадські діячі, комунальники, підприємці, благодійники, родини загиблих героїв, представники ЗМІ, працівники соціальних установ та ветеранських організацій.
Изначально, коли тільки почалось, Делали тушонку, пекли пиріжки. На базі нашої організації ліпили вареники, потім заморожували, потім відправляли. Наші жінки в'язали в зиму, в'язали теплі носки, такі кругляшечки, щоб можна було сидіти на них. Швеї наші, одна кроє, друга шиє, третя вірлоче, четверта пришиває пуговки. Наша організація ніколи не йшла в останніх рядах, завжди в перших.
З нагоди річниці заснування міста нагороди отримали понад 150 криворіжців. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.